Вітаю, з вами спецпром. Мене звати Богдан. І сьогодні ми поговоримо про шоломи FAST. Балістичний шолом. Спеціальна каска, яка призначена для захисту голови під час бойових дій та при загрозі обстрілів. Вона зручна, надійна та довговічна, що робить її гарним варіантом для професійної військової екіпіровки. Хто це сказав? Країна-виробник Греція. Модель даного шолому Fast Маємо протоколи відстрілів. Найвищі балістичні характеристики при малій вазі. А вага даного шолому півтора кілограма. Сколько? Півтора кілограма. Та ти Регулювання розміру за допомогою колесика. Можливість приєднання навушників та ліхтаріка, як на даному комплекті. Але про нього трохи пізніше. Ну ладно. Ідеальна система підвізки. Підкладка сім подушечок із піноматеріалу Ева сплетеним ремінцем для підборіддя. Назва системи фіксації О, гад! Oh Саме головне клас захисту 3А. Yeah! Витримує уламки вибухові хвилі та пострілу 9 мм. Макарова люгер. Oh Матеріал даного шолому надвистокомолекулярний полімер. А зараз поговоримо про ништяк, який мені подобається. Що ти можеш обрати одразу комплект собі. Комплект ти можеш обрати з такими навушниками М32, ліхтарик, кавер та противагу. Оїс. Oh, Оїс! Yes. Oh, yes. Дана модель навушників містить покращені кріплення для шолома типу чебурашка. Дані навушники можуть перетворитися в модель М31 шляхом ліквідації шнура, який призначений для з'єднання з рацією. Дякуючи цьому, дана модель є максимально універсальною. А тепер коротко: шолом, клас захисту 3, матеріал над полімер, вага його близько 1,5 кг. Можеш обрати як один шолом, так комплектацію одразу, що звучить набагато круче. Магазин спецпром. The y'all the Halloween